Сьогодні у програмі.
Ми відвідаємо студію краси та магазин брендового одягу, аби зустріти весну у всеозброєнні. Дізнаємося, яким букетом вразити жінку в день восьмого березня. Ознайомимося зі святковим меню для жіночої талії. Пригадаємо видатних представниць прекрасної статі. Незабаром восьме березня. У передсвятковий тиждень тільки й мови про жінок.
Бог створив жінку красивою, щоб її могли кохати чоловіки, і наївною, щоб вона могла їх любити. Так говорила жінка, яка намагалася побачити у всьому смішне. Її висловлювання вже давно стали крилатими, а сама вона однією з найбільш цитованих жінок світу. Фаїна Раневська не зіграла жодної великої ролі світового репертуару, однак британська енциклопедія саме її ім'я внесла в список десяти найвеличніших акторів ХХ століття.
Красота – это страшная сила.
За життя про актрису складали легенди, розповідали анекдоти, приписували неймовірні історії, дошкульні вислови. У долі та характері жінки чимало приводів для цього. Феномен Раневської дослідив Гліб Скороходов у своїй книзі.
До книги відомого тележурналіста Гліба Скороходова «Разговоры с Раневской» увійшли унікальні матеріали, бесіди з актрисою, сторінки її щоденників та листів. Автор намагається показати неординарну особистість великої актриси у театрі, кіно і у житті, а також її стосунки з великими людьми тієї епохи – Сергієм Ейзенштейном, Анною Ахматовою, Любов'ю Орловою та іншими. В одному зі своїх інтерв'ю, відповідаючи на питання, що актриса любить більше – репетирувати чи грати, Раневська сказала:
Ну, конечно, репетировать. Во-первых, это безответственно. <laughs> Жить в образе человека, создавать его, а никак не играть. Играют дети, в карты можно играть, на бегах и так далее.
Фаїна Раневська, котра все життя прожила одна, говорила: сім'я – це дуже серйозно, вона людині замінює все. Тому перш ніж завести сім'ю, необхідно як слід подумати, що для вас важливіше – все або сім'я.
І незважаючи на страшенну популярність, Фаїна Григорівна почувала себе нещасливою. Супутник слави – це самотність, сказала вона. І її життя – це яскравий показник того, як цю самотність долати – сміхом і, звичайно ж, любов'ю.
Ну й обличчя мені трапляються не обличчя, а особиста образа. Це також сказала Раневська. Насправді доля дарувала талановитій актрисі хороших друзів.
Мне везло на прекрасных людей, светлых, чистых, добрых, человечных. Я таких много встречала.
Спогади – це багатство старості, говорила Раневська. Чимало інших цитат і саркастичних висловів книголюби знайдуть у презентованих виданнях. Попри морозну погоду, черкаські красуні вже відчувають подих весни. Вони не гаятимуть часу, бо знають, у цьому сезоні та в свято варто постати в новому образі. В студії краси Єва, що по вулиці Вернигори, одинадцять, завжди готові до ваших експериментів.
На пороге весна, а с весной к нам часто приходит желание кардинально поменять свой образ. И лучшее решение этому – это наращивание волос. Эта услуга не занимает много времени, но позволит ощутить и увидеть себя совсем по-новому. Наращивание волос – это быстро, просто, комфортно, а главное доступно. За несколько часов вы имеете возможность получить то, на что уходит пять-шесть лет вашего терпения.
Додаткові локони з волоссям клієнтки з'єднуються кератиновою капсулою. Процедура безпечна і проста.
С каждым клиентом мы работаем индивидуально, подбираем нужный цвет, оттенок, у нас их в наличии сто сорок видов, а также вместе подбираем стрижку, форму, адаптируя под индивидуальные особенности клиента. Зачастую наши клиентки с помощью наращивания не только добавляют густоту и длину, а трансформируют стрижку с помощью зонального наращивания, точно так же, как сделала наша Леночка. Небольшого количества прядей мы удлинили затылочную зону, и простая стрижка превратилась в модный креативный образ.
Я довольна результатом. Я хотела придать немножечко длины и максимальный объем. Мне очень понравился профессиональный подход мастера и результат работы.
Крім традиційних перукарських та косметологічних послуг, клієнтів тут завжди радують новими технологіями.
В студии красоты «Ева» представлен полный комплекс косметологических услуг. С приходом весны, а также наступлением пляжного сезона особенно популярными и актуальными становятся процедуры по уходу за телом, а именно озонотерапия. Озонотерапия позволяет добиться длительного и стойкого результата в отношении проблем, с которыми к нам обращаются клиенты.
Озон використовують для омолодження шкіри, боротьби з целюлітом, розтягненнями шкіри, глибокими зморшками, другим підборіддям. Для сеансів використовують найсучасніше обладнання.
Сеанс озонотерапии занимает небольшое количество времени. Если касательно антицеллюлитных программ, Сеанс проходит в течение сорока минут. А, Всего требуется десять процедур, но тут мы уже смотрим по показаниям и в зависимости от стадии целлюлита. Кому-то нужно немножечко меньше процедур, кому-то немножечко больше. Результаты очень позитивные, клиенты довольны, мы видим их счастливые лица, улыбки. Нам это очень помогает и вдохновляет трудиться дальше.
Озон зберігає та відновлює природну красу. Він не маскує недоліки шкіри, а нормалізує та стимулює її функції.
Особенно хорошо озонотерапия работает э, с рубцовыми изменениями, а также с послеродовыми растяжками. Это мы наблюдаем очень яркие результаты. Эффект стойкий, позитивный, закрепляется надолго, навсегда, можно даже сказать.
Я пользовалась услугой озонотерапии, я ее применяла для удаления шрамов, и меня это полностью удовлетворило. Как бы, если у меня был шрам очень давний, там уже лет десять, да, как бы я достигла того результата, что он практически полностью исчез. Он э, меняет цвет, э, как бы пигментация своей кожи как бы добавляется, и мне это очень понравилось.
В студії краси Єва завжди допоможуть обрати саме ті процедури чи послуги, які підкреслять красу жінки.
Милые девушки, коллектив студии красоты «Ева» от всего сердца поздравляет вас с праздником весны. Желаем вам радостных улыбок, весеннего настроения, тепла в душе и приятных эмоций. Изменяйтесь, экспериментируйте, а мы с удовольствием вам в этом поможем.